Друзі, привіт! Мене звати Іван. Давайте сьогодні з вами зануримося у світ капінгу, професійної дегустації кави. В ролику ми пройдемо повний шлях від історії виникнення капінгу та стандартів до практичного процесу та порад, як робити капінг вдома. Поїхали! Що ж таке капінг і чому він важливий? Капінг – це методика дегустації кави, яка дозволяє максимально об'єктивно оцінити її смак та аромат. Саме цей метод використовують у всьому світі, від маленьких обсмажувальних у Мексиці, Ефіопії до лабораторій у Києві, Цюріху чи Токіо. Чому саме капінг? Тому що він знімає з процесу все зайве. Немає фільтрів, які впливають на смак, немає кавомашин, які можуть дати похибку у тиску. Є лише кава, вода, чашка і ваші органи сприйняття. Саме тому цей метод став золотим стандартом. Яка ж історія капінгу? Метод дегустації кави у чашці виник ще у дев'ятнадцятому столітті. Тоді торговці зеленим зерном у Європі й Америці почали активно імпортувати каву до нових регіонів. Потрібен був спосіб швидко й об'єктивно перевіряти якість партій. Вони почали просто заливати каву гарячою водою у чашках, розбивати кірку зверху та куштувати. З того часу метод удосконалювався, але суть залишалася незмінною. А сьогодні завдяки Specialty Coffee Association ми маємо чіткий протокол, який дозволяє у будь-якій точці світу отримати однаковий результат. Що ж таке SCA? SCA – це Specialty Coffee Association, міжнародна асоціація спешелті кави, що об'єднує фахівців по всьому світу. Її головна мета – це популяризація спешелті кави, регламентування стандартів та проведення профільних чемпіонатів, що підвищують значення спешелті кави у світі. Саме завдяки SCA ми маємо чітко прописані протоколи від приготування еспресо до проведення капінгу. SCA протокол капінгу – це ваги і точні пропорції для капінгу, це опис сенсорних характеристик, протоколи оцінювання, система балів до ста, яка використовується при оцінюванні кави у світі. Проте зараз все змінюється, і ми про це поговоримо пізніше. Для професіоналів ці стандарти – це універсальна мова, а для споживачів це гарантія того, що оцінка кави була об'єктивна та зрозуміла. Яке ж обладнання для капінгу? Що потрібно професіоналу? Це чашки об'ємом двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів, зазвичай їх ставлять п'ять для одного зразка. Високоточні ваги, капінгові ложки, вони мають бути глибокими та зручними для сьорбання. Також це таймер і джерело гарячої води із точним контролем температури. І наприкінці ставлять споліскувальні стакани для очищення ложок. Що ж вдома? Вдома ви можете взяти дві-три однакові чашки, чайник, кухонні ваги, ложку. І найголовніше – це свіжу каву та очищену воду.
Я завжди наголошую, що капінг – це не про дороге обладнання, це про відчуття. І навіть вдома ви можете отримати якісний досвід. Давайте з вами поговоримо про протокол капінгу від S C A. S C A встановила базові правила. вісім і двадцять п'ять грамів кави на сто п'ятдесят мілілітрів води – це співвідношення один до вісімнадцяти. Помел має бути середнім, приблизно як на воронку. Вода дев'яносто три градуси з мінералізацією сто двадцять — сто п'ятдесят пі пі ем. І час екстракції перед розбиттям кірки чотири хвилини. Цей протокол дозволяє стандартизувати оцінку, і це важливо, бо без стандарту кожен описував би каву по-своєму. Окрім стандартних протоколів S C A, у світі існує C V A протокол Coffee Value Assessment. Це нова система оцінювання, яку розробляє S C A для більш глибокого і гнучкого аналізу кави. C V A протокол пропонує розглядати каву ще й у ширшому контексті – її історію, прозорість ланцюга постачання та сталості виробництва. C V A протокол враховує сенсорні характеристики, інформацію про походження кави, екологічні та соціальні аспекти виробництва, а також прозорість трейдингу. Для споживача цей C V A протокол означає більш повну картину про каву. Для професіоналів це новий підхід, який розширює межі традиційного капінгу. І хоча C V A ще не повністю інтегрований у практику, він вже активно обговорюється у кавовому світі. Які ж бувають етапи капінгу? Перший – це аромат сухої кави. Ми оцінюємо свіжо змелену каву на аромат. Тут проявляються початкові ноти – шоколад, цитрус, горіх або ягоди. Далі ми додаємо воду, заливаємо гарячою водою і засікаємо таймер. Наступний – це аромат при заварюванні. Ми вдихаємо перші пари і відчувається найсильніший букет і аромат. Далі на четвертій хвилині ми ламаємо кірку. Через чотири хвилини утворюється шар з кавових часточок. Його розбивають ложкою, і саме в цей момент аромат максимально концентрований. Після очищення ми знімаємо піну з поверхні. Далі приступаємо до дегустації. Температура падає приблизно до сімдесяти градусів, і ми сьорбаємо каву спеціальними глибокими капінговими ложками. Сьорбати каву потрібно досить гучно для того, аби розпилювати каву по всій ротовій порожнині, аби задіяти усі рецептори, які знаходяться у нас у роті. Під час оцінювання професіонали вносять дані у форму, записують смак, аромат, тіло, кислотність та баланс. Чи можна робити капінг вдома? Так, і це набагато простіше, ніж вам здається. Вам потрібно чашка, ложка, кава і гаряча вода. Засипаємо дванадцять-п'ятнадцять грамів водою двісті мілілітрів і чекаємо чотири хвилини та пробуємо. Це чудовий і легкий спосіб оцінити смак та аромат кави без зайвих зусиль. Я люблю цей метод, коли хочу відчути каву у чистому вигляді, без жодних фільтрів. Які ж є секрети від професіоналів? Сьорбайте голосно. Це не є невихованістю, це техніка. Чим сильніше ви сьорбаєте, тим краще кава розпилюється у ротовій порожнині.
Порівнюйте кілька зразків одночасно, так легше помітити відмінність. Записуйте ваші враження, навіть якщо це прості слова кисла, солодка, як яблуко, це розвиває вашу смакову пам'ять. І пробуйте в групі. Дискусія допомагає відчути нові відтінки в смаку. Як тренувати сенсорику? Розвивати смак – це як тренувати м'язи. Щоб краще відчувати каву, порівнюйте її з фруктами, спеціями, шоколадом. Користуйтеся сенсорним колесом від S C A. Пробуйте контрастні зразки – Ефіопію поруч з Бразилією або Колумбію поруч із Гватемалою. Також можете пробувати відчути дефекти, як, наприклад, плісняву. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Капінг – це не просто дегустація, це справжня філософія, це спосіб краще зрозуміти каву, почути її історію, побачити різницю між регіонами. Це метод доступний кожному, від чемпіона світу до новачка, який тільки відкриває для себе світ кави. Я хочу, щоб після цього ролика ви не лише знали, як робити капінг, а й захотіли спробувати його вдома. Виберіть дві різні кави, заваріть їх у чашках і порівняйте, наскільки багатогранною може бути кава. Дякую, що провели цей час зі мною. Якщо ролик був корисним, ставте лайк, підпишіться на наш канал і діліться у коментарях своїми враженнями. До зустрічі у світі української спешелті кави.